Вітаю! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні я хочу розповісти вам про продовження теми щеплення деревоподібних півоній на корені трав'янистих півоній. На початку серпня ми зі знімальною групою зняли сюжет про методи щеплення деревоподібних півоній на корені трав'янистих півоній і показували вам, яким чином це здійснюється. Після цього ми поклали ці щеплення у вологий пісок і поставили на стратифікацію на 3-4 тижні під яблуню. Погода була підходящою, температура була досить висока для зрощування щеплень, і сьогодні я хочу перевірити, як пройшло щеплення, і подивитися, наскільки правильно ми все зробили. І якщо є помилки, то ми їх побачимо. Приступаємо до цього таїнства. Ось у цьому відрі під плівкою знаходиться наш скарб. Це різні деревоподібні півонії, які були прищеплені на корені трав'янистих півоній, для того, щоб збільшити коефіцієнт розмноження і дозволити в перші роки невеликим живцям, які ми взяли від деревоподібних півоній, харчуватися від коренів трав'янистих півоній. Ну, приступаємо до таїнства. Ми бачимо, що у нас тут, у цьому горщику, знаходяться наші живці. Ось видно їхні бруньки. Зараз ми спробуємо їх дістати, і щоб не пошкодити, і в той же час ми могли розмотати плівку, яка їх скріплює, для того, щоб коренеутворення могло йти досить активно. Ну, починаємо. Висипаємо пісок. Можна, звичайно, це було б робити якось інакше. Але для передачі нам доводиться трохи помучитися. Ось, знаходимо ми наші щеплення.
Так, всі. Знайшли ми наші прищепи, перевіряємо їх стан і бачимо, що в цілому візуально вони в достатньо хорошому стані. Ось. Ну і зараз ми будемо їх промивати у воді, щоб побачити після піску, в якому стані і коріння, і самі живці, і бруньки, які ми повинні будемо вже укласти на укорінювання і на ріст в наступному році. Отже, щоб краще було видно, ми прибрали пісок і воду. Ось у нас є наші щеплення. Огляд показує їх, що коріння трав'янистих півоній цілі, гнилі немає, всі щеплення виглядають досить добре. Ми прищеплювали на різні за товщиною корені. Є і більш товсті, і тонкіші. Ми прищеплювали ще й різними методами. Зараз ми спробуємо їх знайти, і зараз після того, як розв'яжемо півонії, для того, щоб зрощування відбувалося правильно, необхідно було створити певні умови, щоб були щеплення стягнуті, щоб не потрапляла вода, щоб вони були ізольовані і в той же час, щоб температура відповідала тій температурі, при якій відбувається зрощування поєднаних їх камбіальних частин. Зараз ми розмотаємо наші щеплення і побачимо новоутворену тканину. Подивимося, як іде зрощування щеплень. Вийшло чи ні? Ось ми взяли найпершу і бачимо, що ось у місці, де ми робили щеплення клином, якщо ви пам'ятаєте, а хто не дивився, подивіться наш сюжет про те, як ми прищеплювали живці. Ця півонія була щеплена методом трикутника або трикутного зарізу. Ось наш трикутний заріз, сюди вставлений живець деревоподібної півонії, і ми бачимо, що по краю їх з'єднання вже з'явилася калюсна тканина і бруньки, і корінь виглядають досить добре. Зараз я спробую ось цей взяти, подивимося.
Це щеплення у нас проводилося в розщеп. Тут теж бачимо, що зрощення відбувається настільки якісно, що ми бачимо калюсну тканину у вигляді тоненької смужечки і бачимо, як щільно півонія або живець деревоподібної півонії вже зрісся з коренем трав'янистої півонії. І зараз я хочу знайти живець, який ми робили методом в приклад. Ось це щеплення було у нас півонії деревоподібної на корінь трав'янистого методом в приклад. Ось зараз покажемо і глядачам. Ми бачимо, що цей корінь був зрізаний під кутом. І тут був приставлений теж живець деревоподібної півонії. І ми бачимо, що по всьому периметру цього живця присутня калюсна тканина, тобто зрощення відбулося теж ефективно. І зараз я хочу показати щеплення в розщеп. Тут ми теж бачимо, що тут ми робили довгий заріз, і тут теж є калюсна тканина, яка теж з'єдналася вже з нашою півонією. Так, не бачу. Ну, начебто ось цей. Давайте подивимося, яке тут щеплення. Так, теж було щеплення в розщеп, і бачимо, що зрощення теж відбулося. Ну, напевно, всі будуть в розщеп, які ми робили. Ось тут у нас був дуже короткий живець. Але ми бачимо, що зрощення теж відбулося, і щеплення почуває себе досить добре. Розмотуємо наше щеплення і дивимося, що тут теж щеплення є, брунька жива. Тут теж щеплення було методом в розщеп і теж відбулося зрощування цих компонентів. Тепер, після такої ревізії нашої роботи, яку ми зробили 1,5 місяці тому, ми повинні зняти обмотку. Ось ми прибрали обмотку, яка не буде тепер перешкоджати утворенню нових коренів трав'янистої півонії. В першу чергу Ну і в наступному сезоні у нас повинні будуть з'явитися корені в місцях з'єднання або трошки вище місця з'єднання цих двох компонентів. Ці щеплення ми повинні висадити в ґрунт таким чином, щоб частина живця була заглиблена на достатню глибину, щоб у місці з'єднання могли піти власні корінці, на які деревоподібна півонія перейде через 1-2 сезони свого зростання. Це щеплення ми будемо висаджувати ось на таку глибину. Це щеплення будемо висаджувати лише на таку глибину. Це щеплення висаджуватимемо на таку ось глибину. Тобто, в залежності від якості щеплення необхідно по-різному буде зробити посадку. Ми висаджуємо їх або безпосередньо в землю, але при цьому нам необхідно буде зробити зверху укриття. Наприклад, мульчування досить товстим шаром. Або ж, як я зроблю, я посаджу їх в контейнери, для того, щоб можна було спостерігати за цим процесом. Ну і поставлю ці контейнери в прохолодне місце. Для того, щоб я міг спостерігати за етапами проростання бруньок, за етапами росту цих деревоподібних півоній. Я думаю, що в наступній програмі, присвяченій деревоподібним півоніям, ми вже покажемо етапи розвитку або утворення коренів у цієї композиції, яка включає в себе коріння трав'янистих півоній і живці деревоподібних півоній, і яка повинна дати хороший результат. А на цьому все. Дивіться нас на телеканалі 6 соток в програмі «Садівництво по-новому». З вами був ведучий програми Сергій Коженевський.
Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».